Єднання день сьогодні особливий. Це час, коли зібрались ми разом.
Ми за життя, що має бути щасливим, за правду, за свободу всі гуртом.
Україна наша крокувала світом, впевнена, незламна та єдина.
Говорила всім, що її діти разом захищають батьківщину.
Всі її питали, де береш ти сили стояти як можеш у тяжкій війні.
Відповідь вражала: то народ мій милий об'єднався разом, допоміг мені.
Гордо і велично говорити буду про своїх незламних доньок і синів. Коли всі з'єднались, повік не забуду. Кожен українець мене захистив. Обіцяю, завжди буду я триматись, не впаду ніколи, буду процвітати. У моїм віночку не зів'януть квіти, хай живуть щасливо та радіють діти.
Блакитну стрічку подарую Україні, як чисте небо, як волошки в полях. Хай звідусіль лунає сміх дитини, нехай назавжди нас залишить страх.
Червона стрічка серденько гаряче, нехай панує серед нас любов, нехай ніхто ніколи не плаче, хай запанує щастя знов і знов.
Зелена стрічка – це нове життя, спокійне, мирне та щасливе. Це неповторне наше майбуття, а кожен день у ньому справжнє диво.
Як сонце стрічка золота, нехай майбутнє світлим буде, хай колосяться ниви і жита, хай в мирі завжди проживають люди.
Моя стрічка чиста, білосніжна, обійму я Україну ніжно, хочу вберегти її від зла, щоб завжди щасливою була.
Рожева стрічка гарна та яскрава, як Україна, матінко ласкава. Бажаю Україні процвітання, нехай панує мир, добро, кохання.
В цей день давайте візьмемось за руки, молитву прочитаємо про себе, щоб для країни нашої скінчились муки, настало чисте, мирне небо.
Яка красива наша країна, вона найкраща, я її люблю. Нехай ніхто не ображає батьківщину, країну рідну, чарівну мою.